Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру сорок дев'ять квадратних метрів в житловому комплексі Барський, місто Вінниця. Як ви бачите, цоколь тут досить високий. Ось, будь ласка, від нуля до газової труби ось цієї приблизно метр вісімдесят шість, бо я трошки вище, ніж це. І у нас квартира знаходиться на першому поверсі, і ось це у нас перший поверх. Тому запрошую до перегляду. Ось такі під'їзди обладнані, в принципі, за всіма вимогами технічними. Є ліфт. Якщо треба буде вам колись піти до сусіда на дев'ятий поверх, ліфт у вас є, але вам він по факту не треба, у вас квартира на першому поверсі. Відразу окремо лічильники всі на електрику, на водопостачання. Нічого в квартирі у вас такого немає. Тут у нас водичка, водопостачання, лічильники. Голова О С Б Б все подає, ви лише платите кошти. Значить, ми з вами щойно пройшлись. Дуже багато дверей, але не звертайте на це увагу, бо це не квартири, це кладові. Якщо вам треба буде кладова, будемо з вами домовлятися, щось вам знайдемо. Далі, у вас є три сусіда. Перший, тут другий і за стіною третій сусід. Це не кутова квартира, це ку-, це квартира на межі секцій. І у вас найтовстіша стіна по праву руку. І так, квартира сорок дев'ять квадратних метрів, складається з прихожої, коридора, кухні дев'ять квадратних метрів, санвузла, ось, кімнати, балкону, звісно ж, і гардеробної. Величезна гардеробна, тут просто а, можна забрати стіну, яка навпроти нас, і зробити собі кабінет, наприклад. Але треба буде ставити рекуператор. Е, такі напрацювання є, є дизайн-проекти на дану квартиру, тому кому цікаво, обов'язково пишіть в коментарях дизайн-проект або пишіть мені в особисті. Я вам надішлю дизайн-проект, поділюсь з вами, розкажу, як вже, як робилися ремонти в подібних квартирах. І так, починаємо ще раз більш детальніше по вхідній групі. Тут у нас ліворуч від дверей відразу знаходиться ніша під шафу купе. Глибина шістдесят сантиметрів, висота до стелі у нас два вісімдесят п'ять і ширина проєму тут понад три метри. Далі, за цією стіною тут також ще одна ніша. При бажанні можна зробити гардеробну вхід звідси, або ж зробити собі там кабінет, що вже захочете.
Але без цього тут також знаходиться ніша, тобто ви собі по дві сторони можете ставити дві зони для роздягання, або мейкап зону окремо, зону для роздягання окремо. Ідемо далі. Санвузол. Комплектація квартири стандартна, поштукатурено стіни, розведено електрику, сантехніку, каналізацію не розведено. Ну, частково розведено, опалення розведено, водичку, вас, водичку вам треба буде розвести самим. Далі кухня. В комплекті йде двоконтурний котел. Ось, будь ласка, двадцять чотири кіловати. А, тобто гріє і воду, і опалення дає вам. Тобто два контури в нього. Радіатори йдуть також в комплекті. Це кухня та кімната. Далі, як ви бачите, є у нас страж. Тобто він слідкує за тим, щоб не було витоку природного газу. Ну і також угарного газу. І так, ось така кухня. Є певні напрацювання також по, також по кухні. Меблярі вже тут робили різні рішення, досить цікаві, тому обов'язково пишіть, дзвоніть. З цим ми вам допоможемо. Ідемо далі. Кімната. Вже більш детально будемо говорити про кімнату. Кімната велика, тут майже двадцять квадратних метрів. Як ви бачите, радіатор також тут присутній. Ось. І величезним плюсом, що тут є у нас або гардеробна, або кабінет, що там уже собі хто захоче. Можна і дві гардеробних зробити, одна з кімнати, інша з коридора вже. Тут понад шість квадратних метрів. І а, родзинка даного перегляду – це те, що у нас перший поверх, і у нас є можливість а, собі тут зробити прекрасну зону, посадити туї і релаксувати щовечора. Буде у вас така приватна зона. Ось такий гарний у нас чудовий балкон. Ось, панорамні вікна. І це була квартира в місті Вінниці, житловий комплекс Барський. сорок дев'ять квадратних метрів можна придбати за програмою єОселя. Всім гарного дня, Божого благословення.